Всім привіт! З вами ШаМпУнЬ, і це моя нова серія по виживанню в minecraft. В минулій серії ми побудували спуск в шахту та ось такий ось будинок. А в цій серії я пропоную зробити щось нове. Я думаю, ви вже зрозуміли по назві відео те, що ми будемо йти в шахту. І давайте ми це якраз таки і зробимо, чому би і ні. Так, давайте що? Як я і обіцяв, я за кадром зробив ось таку ось шахту. Ось такий спуск. Да, ось така ось шахта. Далі прохід, де я нічого не робив, і ще один прохід. І тут е, спуск нижче. Давайте ми спочатку зробимо багато кам'яних кірок. Так, давайте, можливо, ще робимо. Робимо факела. Вони нам дуже потрібні. Ну і давайте спускаємося. Дивіться, я тут нічого не робив, і в цій серії я пропоную знайти якісь нові руди, наприклад, залізо. Ну, бо нам дуже потрібно залізо. Зробити залізну броню, залізну кірку і все в цьому дусі. Духу, я не знаю, як це правильно вимовляти. Ну, я не знаю, говоріть як хочете. І давайте ми почнемо прокопуватися вниз, тому що е, чим нижче, тим більше шанса, ну, тим більше шанс на рідкісні руди. Так, давайте, можливо. О, уголь, я не знаю. Я хотів тут продовжувати тунель вниз, но нечайно знайшов уголь. Ну, раз я це зробив нечайно, то давайте ми його добудемо. Чим більше угля, тим більше світла буде в наших печерах, бо ми будемо робити факела. Так, давайте добиваємо наш уголь, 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 скільки раз я вже сказав уголь, я не знаю, але все-таки добиваємо уголь. Да, я ще раз сказав уголь. Чому я не можу сказати його? Я так якби сам говорю уголь, я хочу сказати його, но, но я так якби сам кажу уголь. Коротше, все, виходимо звідси, уголь добит. Блін! Коротше, ми його добили і давайте будемо далі робити тунелі. Ну, бо в цій серії я без заліза не закінчу серію. Так, тут була мідь. Так, давайте ми її добудемо. Ось така мідь. І з неї ми можемо робити мідні блоки та остальні штуки. Але я не знаю, я думаю, раді того, щоб була колекція руд, ми добудемо цю мідь. Так, давайте добиваємо, добиваємо. Так, давай, давай, добивайся. Давай, все. Ця мідь, її так багато, як угля, я не знаю, звідки тут е, так багато цієї руди. Так, все.
Та ні, тут ще є блоки міді, які ми зараз також добиваємо, ну бо нам потрібні ресурси. Ну, все, все, все. Я думаю, на цьому я там добив всю мідь, яка була. Так, піднімаємося і будемо далі спускатися нижче. Будемо робити нашу шахту як можна глибше. І дивіться, що я знайшов. Це ж мідь. Ладно, я пожартував, бачите, желізо. Давайте ми зараз це желізо добиваємо. Так, давай, нам потрібно це залізо. І давайте, да, необроблене залізо. Ну, нам потрібно буде багато заліза, щоб зробити щось з нього класне. Так що продовжуємо в тому ж дусі. Та тут ще блок заліза, класно. Ми стільки заліза вже знайшли. Ого, як тут багато його. Це просто зараз, а ну, і це залізо, і це залізо, і це. А, це був камінь. Ну добре, копаємося також вниз. Та тут також залізо. Скільки тут цього заліза? Добре, давайте ми з цього заліза що зробимо? Собі броню, собі меч. Там що ще робиться із заліза? Е, можна буде лопату, кірку. Що ще? Ну, наковальню можна буде зробити желізну. Добре, все, тут уже заліза нема, так що, так що копаємося ще нижче. Чим нижче, тим більше заліза, як я зрозумів. Дивіться, я знайшов алмази! Дивіться, друга серія і вже алмази! Дивіться, ось алмази! Ось дивіться, такі синенькі е, алмази! Я знайшов алмази! М, Кристали, діаманти, як це краще називати, я не знаю. М, Срочно нам потрібно робити залізну кірку, ну бо без залізної кірки ми не можемо добити алмази. Срочно треба залізо дуже швидко переплавляти. М, Зараз, давай. Е, Це, це, <coughs> це, це просто, дивіться, ось, ось які вони такі гарні, блистять. Ось, дивіться, тут навіть д- дві пари алмазів. Давайте ми їх розкопаємо, е, щоб навколо них було видно ось так. Тут ще є алмази, ось дивіться, як це виглядає дуже гарно. Я, напевно, зараз е, зроблю скріншот і покладу ці алмази на заставку відео. Але я потім чуть-чуть зроблю з ними скріншот. Давайте ми їх обкопаємо з усіх боків. Так. Ось, ось вони, ось наші алмази. Давайте ми їх обкопаємо, от ми їх обкопуємо з усіх боків, щоб е, їх було краще видно. Так, давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Ось, дивіться, скільки їх тут, їх тут. М, А, чотири штуки. Але це, це, це ви розумієте, чотири шту... е, чотири алмазів.
Це, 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 м, це, це багато. Це дуже навіть багато, як для другої серії виживання. Добиваємо цей, добиваємо цей. М, Як це приємно дивитися, дивіться, які вони. М, Зараз я, схоже, їх не зможу на заставку відео покласти, ну бо я вже зробив скріншот. Е, ну бо я вже їх добив. Ну ладно, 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 потім щось придумаю. Зараз дивіться. Е, от, от алмаз, от дивіться, кристали. Це, <coughs> це просто. Ну добре, давайте будемо копатись далі. Надіюсь, я надіюсь, що нам попадуться ще алмази. Якщо нам не попадуться, то добре. Ну, бо в нас уже і так вони є. А якщо попадуться ще алмази, то. То я не знаю, це просто буде саме кращий день, саме краща серія. Е, Ну, ось чотири алмази, це, це, це дуже багато. Так, добиваємо камінь. Я не знаю, зачем нам цей камінь, але, можливо, десь там чуть- чуть-чуть далі будуть ще алмази. Я прям відчуваю, що там, що там от, от зараз я цей кубик поламаю, і за ним буде алмаз. І ні, немає. Ну, я буду надіятися, що там ще є алмази. А це залізо, яке там, я потім заберу. Зачем я два факела поклав рядом? Добре, я не знаю зачем. Ну, а все-таки, все-таки будемо ще копатись прямо. Стоп, це що тут? Я, я знайшов якусь печеру. В цій печері. Дивіться, там лава! Там, е, там вогонь в цій печері. Можливо, тут щось буде, можливо, тут хтось буде. Давайте ми будемо е, вивчати цю печеру. Можливо, в цій печері будуть ще алмази. Так. А, тут зомбі, тут зомбі. Е, треба їх е, бити. Ну, бо зомбі нас можуть вбити, і ми нічого не знайдемо. А, а там в темноті ще два. Так, давайте, давайте ламає, ламаємо зомбі. Я вже, я вже кажу, б'ємо їх. Добре, давайте кладемо факел. О, ще зомбі. В цій серії ми, схоже, і битися будемо. І вже стільки добили всього. Так, далі я вже чуть-чуть не хочу йти. Ну, бо далі, я думаю, нас вже вб'ють. Тому що там вже так багато всього, там так темно. Не знаю, я туди боюсь іти. Тим більше ми без броні і все. Е, Один зомбі, два, три, чотири зомбі і мене вбивають. Давайте спустимося тихенько вниз. Чому тихенько? Тому що якщо ми будемо бігти, ми зможемо впасти. І тут золото.
Так, зараз давайте золото візьмемо з нами. Тому що золото нам також дуже важливий, дуже важливий предмет. Ось давайте ось е, з- е, кусочки золота. Ось тут золото прямо під нами. Під нами золото. Давайте ламаємо цей блок золота, ламаємо ось цей блок золота. Ну і будемо добивати це. Е, ну, будемо добивати. Так, добре. Тепер ми спускаємося ще нижче. Ще нижче. О, я там бачу е, желізо, так що. Стоп, це що? Це що таке? Це що таке за темне? Тут що, Вардан живе? Ні, Вардан це дуже сильний бос. Ні, туди ми не підемо. Ні за що, навіть е, не кажіть іти в цю печеру таку. Ладно, давайте рискнем. Ні, ми чуть і в лаву не впали, ладно, я туди потім піду. Просто, розумієте, зараз я хочу добити як можна більше заліза і тікати звідси. Так, ні, все-таки, все-таки, е, раді того, щоб. Е, раді інтереса можна туди буде і піти. Так, давайте йдемо сюди. Стоп, надіюсь, тут Вардана не буде. Надіюсь, тут не буде скал, сенсорів. Зараз давайте ми цей блок. З цього блока випав опыт. Схоже, якщо ми будемо ці такі кубики ламати, то звідти буде випадати опыт. Е, добре. Добре, це все, звичайно, добре. Але тут, схоже, нічого немає. Тут Вардана немає, тут нічого немає. Нас, е, схоже, надурили, і тут е, немає ніяких босів і ні, і нічого взагалі. Ну і зараз давайте, давайте, куди ми підемо, щоб закінчити відео. Так, все, давайте знайдемо те якесь місце, щоб закінчити відео. Ну і з вами був я, ШаМпУнЬ. В цій серії ми добили цілих чотири алмаза та добили золото. Те, те желізо, яке я забув в пічці, я його заберу за кадром. А поки що, я думаю, відео можна буде вже і закінчувати. Ну і з вами був я, ШаМпУнЬ. Всім удачі, всім пока-пока!